Тільки що підійшли до волонтерів, ось вони стоять в таких зелених жилетках. Ми на італійській, Максим на англійській запитав, як можна пройти на купол сам. Нам ніхто відповідь точно і не дав.
Ага. Мама, мама на італійській не змогла їм пояснити, я не зміг на італійській сказати.
Він єлі...
І на англійській зміг розказати.
Да, він не знає ні італійської, ні англійської. Це странно навіть.
Не, англійської, не, англійською його не знаю.
І англійської він не знає, він як мексиканець сам. Все, заходимо, ось такий коридор. Ідемо, узнаємо, скільки коштує білет. Білітерія купола. Ідемо шукати, де можна купити білет.
Правильно, сюди.
Сюди нам, да? І ось ця черга, щоб купити білета.
Там не там п'ятнадцять з ліфтом, а десять без.
Ти як підеш? З ліфтом чи без?
І вже мені це є сходи. Камінь як камінь.
Да, ну хорошо, давай.
Падає.
Да, людей багато.
А може ти візьмеш ліфта? Що ж ти будеш на таке каміння дивитися? Та ще в купол гнять.
Ну що, цікаво. Знаєте, що нам повезло, що сьогодні не дуже жарко. І можна сказати, що день такий ем, похмурий. Ми б цю воду випили б, напевно, за півгодини, якби було жарко, правда, Максим? А так сьогодні день похмурий, дуже класно, що не жарко. Все, ми стоїмо ось в цю чергу, щоб піднятися на купол. М? На, Максим.
Я хотів фотку зробити, як сюди фотку.
Став. На, Максим хоче фотку зробити. Звісно, територія дуже цікава Ватикану, дуже багато всяких скульптур, старовинні мури, фрески. Є картини, які виложені із такої, знаєте, маленької-маленької мозаїки. Дуже цікаво побачити. Ми трошки погуляли, звісно, втомилися, тому що базиліка дуже величезна. Всю територію, поки ви обходите, чувствуєте, що ви, да, чувствуєте, що ви самі по собі вже устали і хочеться трошки присісти.
Не, копита откинутись.
Оце де ми, оце де, да, і не хочу вже підніматись сходами.
Ага, я потім підніматися сходами по цій...
Максим, оце, що ми з Максимом посиділи, це ми зайшли в капелу саму.
Цей, воду.
І ми там буквально хвилин п'ятнадцять посиділи. Все, а далі будемо зараз підніматися. Напевно, ми все-таки будемо брати за п'ятнадцять євро білет і будемо це, тому що ми устали вже сьогодні трошки.
п'ять євро і, і ноги не будуть боліти.
Звісно, цікаво побачити сходини, але
Що прикольніше? Це чи це?
не знаю, потім виберемо.
Я говорю, просто ну, то, я через лінзу робив це.
Максим, потім... А, Максим вибирає фотки, які прикольні.
Ага.
Ось так. Ну все, ждемо своєї черги.
А, диви.
Максим каже, написано, що піднятися, да?
Слухай. Увага! Для непідготовлених людей не варто підніматися вгору. п'ятсот п'ятдесят одна е, то есть, сходинка. Для людей, для людей з проблемами з серцем або з психікою, тобі ж боязнь або ще щось,
п'ятсот? Бо там дуже вузенькі сходи самі.
краще не йти, бо це небезпечно для здоров'я.
Що сьогодні не жарко, сьогодні ще можна попробувати. А так як в мене болять трохи ноги.
А,
Ні-ні-ні, ідемо, їдемо ліфтом.
я сказав.
Ось така мозаїка, картина, гляньте. Із маленьких-маленьких мозаїк. Це камінь, я не знаю, що це. Да, це натуральний камінь, а це ось як плитка. Цікаво так зроблено. Так, купили ми два білетика. Дай, Максим, я покажу білетики. Ось такі гарні білетики два. І будемо підніматися ліфтом. Ось такий білет один коштує п'ятнадцять євро. Нас двох, тому тридцять євро на двох. Значить, будемо ждати підніматись ліфтом. Все, виходимо із ліфта і побачимо сам вигляд уже. Максим, глянь, все огорожено, да? Щоб люди не випали. І це далі треба підніматися ось цими сходами, я так розумію. Три етажі ми піднімалися на ліфту, і далі треба ось підніматися такими ще сходами. Люди втомилися, сидять уже, відпочивають. Ось так виглядає весь Рим. Ось пише купола. Да, важко йти, йдемо під таким, знаєте, нахилом. Да, важко йти. Знаєте, прям задишка появляється, як ти ніби йдеш вгору під нахилом. Вся базиліка, де ми з Максимом сьогодні ось були, у нас вся під ногами.
На стінах ось така красива мозаїка. І все ось такого маленького камінчику. Маленька-маленька мозаїка, дивіться. Наскільки яркі кольори. Красиво, да, Максим?
Фоткай бери.
І вся базиліка. І ось як виглядає сам купол, подивіться. Яка краса. Все йде. Це на вихід на купол, так?
Да. Да. Але можна ще, кстати, вище. Ні, ще вище можна.
Да, ще піднімаємося вище. Гляньте, наскільки вузенькі сходини. І дуже вузький прохід. А тут, а тут взагалі вузенько.
Це буде довго. Ось ми зберегли собі сил.
Які маленькі сходини. Як вузько. Фу, я вже устала. Мені кружиться голова.
А ти уявиш, що ти без ліфта йшла сюди?
Знаєте, кружиться голова прям. Ми йдемо по такому кругу вузенькому.
Іди помаленьку.
Максим, капець. Фу, я вже задихалась.
Я
Наджарія. О, мама мія.
Нормально, давай. Ось з нами до це йде.
А?
З нами до це йде.
Так, балкончик ще вужче. Це взагалі.
Давай.
Тут відпочивають. Прохід, дивіться, дуже вузенький. Я не можу. Максим пішов вперед, а ми йдемо під уклоном, дивіться, які стіна.
Це sowieso maar smal.
Капець, як тут вузько. Я не можу йти.
Дивись на Рим.
Куди я сяду? Дивися.
Тільки обережно, не впади.
Через грати погано. Дивіться, який вузенький прохід.
Я ще поднахило.
І він під нахилом.
Підемо далі?
Фух.
Я вперед.
Ось такий вигляд маємо. Так.
Якось непривично, знаєш.
Бачите, ось іде сам купол. І тут все під нахилом. Незручно йти, тому що все опущене. Так, тут залізні. Жарко, я в рубашці.
Почти трохи.
сорок сантиметрів, напевно, ступень.
сто шістдесят п'ять сход.
Скільки? сто шістдесят п'ять сходинок ми піднялись.
І ти вже розбігаєшся.
чотириста проїхали ліфтом і сто шістдесят п'ять піднімаємося. Бачите, сам купол. Так, я тепер розумію, чи люди, які сиділи при вході, відпочивали. Все, йдемо. І ще. Ось там Максим. Це взагалі жесть. Люди мої, я не знаю, тут зайти неможливо. І ще до того всього шнурок, гляньте.
Обережно.
Сходинка сантиметрів. Дивіться, от на руку.
Це за ним можна чіплятися.
Я знаю.
Я кажу, на всякий случай.
Дивіться, які сходи. Ось моя рука. Це не сходи, це взагалі. А слизькі, які вони з мрамору. Фух.
Maybe it is the same.
Ох. Мама мія.
Maybe that was the exit area?
І весь Рим як на долоні. Давайте вам зніму.
Мам, так краще не держи, назад. Назад.
Я знаю, я держу нормально.
Мам.
Максим боїться, ось сама базиліка там внизу.
Якщо ти за...
Купол, по якому ми піднімалися, ось це.
Мам, я серйозно.
Ні, я держу, Максим, нормально.
Ти держиш, а він зараз впаде.
Ні. Площа Ватикану. І весь Рим як на долоні. Зніму вам. Рука трясеться, устала. Все, йдемо далі, подивимося. Максим, ти де? Йдемо в ту сторону, напевно, там менше людей. Оце Максим сади папські, де вони там. Резиденція літня, чи яка в них там. Зараз зніму вам резиденцію, да.
Прохладно. І ти наскільки над Римом?
Так. Я не знаю, яка в нас висота. Ось повністю папські сади. Подивіться, як там красиво. Фонтани, зелена травичка. Ось так виглядає папський сад. Зверху ростуть ось рослини. Краса, да? Як зелено, який оазис посеред Риму. Неймовірна краса. Весь Рим на долоні. Як гарно всі газончики підстрижені, всі дерева рівнесенькі. Красота. Так, давайте ще тут покажу вам ось пальми. Фонтан працює. Ось такий вигляд має купол. Така краса. Весь Рим на долоні.
Actually, all, all of you sit here for a second. This is crazy. No, she's doing it. And she's going through, she's going through like mood swings and stuff. So she's like, I'm going through mood swings, I'm not well. Probably not the first time. It's just me, I'm family.
Ну все, друзі, погуляли ми по куполу, ось по колу ми пройшлися повністю. І йдемо тепер на вихід Uscita і будемо виходити вже із купола. Все, будемо спускатися вниз. Я не знаю, скільки сантиметрів, двадцять, напевно, сходини. Подивіться, які вузенькі.
O, to jest fajne miejsce.
Мама мія, які вони вузенькі. Треба спідницю брати. Тому що йти не можна, можна запутатися.
Przecież nie mogą być. To jest na zero pół. Tu jest jakaś tutaj. A. A nie, bo dobra.
Ну вони дуже вузенькі.
Так, Максим, куди нам далі? І знову будемо йти цим коридором.
Ні, наприклад, це право.
Ну, вони дуже слизькі, тому що з мрамори.
Ні, це не право.
Мрамор, мрамор. Да.
Оце, да, диви.
Ну, це залізні, то понятно. Все, сходимо. Ой, так не хочеться.
Знаєш, спускається легше, да? Ніж піднімається.
Ні, ну, підніматися, мені здається, важче.
Оце прикол, диви.
Всі, да, от, стань, Максим, да, ще раз покажу всім, наскільки вони тут вузенький проход. І Максим, якщо в свій ріст, він навіть не може випрямитися. Метр вісімдесят росту, і тут просто неможливо йти. Дивіться.
Да, отако має йти.
Гляньте, як Максим йде боком.
To jest w okolicy tego, gdzie byliśmy wczoraj.
Все, спускаюсь, телефона мушу виключати, тому що дуже важко спускатися.
W jednej okolicy. Taki dłuższy.
Так, друзі, ми сіли відпочити, ось там вихід. Ми пройшли цих, я не знаю, сто п'ятдесят сходинок. Вони настільки круті, настільки важко по них підніматися. Вони то йдуть під таким наклоном, то ось під таким. Ми так устали, що це просто капець. Ми брали білет, добре, що за п'ятнадцять євро і піднімалися ще, я не знаю, скільки там, чотириста з чимось сходинок ліфтом. Ми би просто не піднялись. Тут теж така краса, ось весь Рим там видно. Ми коли піднімалися на самий верх, і тут сиділи люди на сходинах, а ми такі йдемо і кажемо, о, відпочивають, уже втомились, находились. Так само і ми. Тепер всі піднімаються, а ми сидимо, відпочиваємо, поки зійшли. Дуже важко. Сходини мраморні, вони настільки слизькі. Кажеться, от ви впадете. Я в шльопках. Дуже-дуже слизько. Але дуже красиво, знаєте, от хоча б раз піднятися, це того варте, і побачити цей вигляд дуже красиво. Папські сади, як там все зелено, як там все красиво, дуже-дуже гарно. Коли піднімаєтесь на купол, проходите по такій круговій вінтовій, якби, е, лестниці, можна так сказати, і видно повністю внизу весь собор. Дуже гарно. Сьогодні у нас такий насичений класний день вийшов. Зараз хвилинку віддихнемо з Максимом і будемо йти. Зараз десь підемо з Максимом щось перекусимо. Максим, ти проголодався?
Конечно.
Да, Максим проголодався, зараз підемо щось десь перекусимо. Ну і наостанок хочу вам зробити ще ось тут відео, де з базиліки стоять ось святі, подивіться, як прикольно. Це ось самий-самий верх купола Святого Петра.
Ну що ж, друзі, здавалося б, ми недавно як зайшли на територію е, базиліки, побували на самому куполі, на самому геть-геть вершечку. І вже все, і вже зараз четверта година. І все, наша екскурсія на сьогодні завершується, тому що ми вже побували за сьогоднішній день скрізь. Постараюся вам швиденько змонтувати за декілька днів відео і додати на канал, тому що зараз трошечки накладно і робота, і дом, треба щось трошечки поробити вдома. І от такі справи у нас сьогодні. Ось де ми були на самому ось там куполі. Цікаво було, звісно, подивитись, обов'язково постараюся все-все, що ми бачили, показати вам. І що скажу, що якщо ви будете в Римі, обов'язково підніміться, подивіться хоч раз, як виглядає сам купол, територія. Ну дуже красиво. Прям ти дивишся і все захоплює подих. От ти глянув і так класно на душі. Якщо ви будете проїздом чи будете десь в Римі, обов'язково зайдіть на територію Ватикану, підніміться ось на сам купол. Надзвичайно цікаво, красиві краєвиди. Рим просто у вас як от на долоні. Тому всім-всім раджу, обов'язково завітайте на територію Ватикану. Здавалося б, ну що там цікавого, маленька держава на території Риму, але все-таки цікаво подивитися. Понравилося Максиму підземелля, де ми ходили, знімали е, саркофаги, де поховані всі папи. Надзвичайно цікаво. Звісно, для туристів багато території є закритої, де не показують, куди не можна пройти. Але зараз, в двадцять п'ятому році, що зробили дуже класно, це те, що ось там е, прохідні ворота і декілька місць, де ви можете пройти. Раніше, щоб піднятися на базиліку, що в минулому році, стояло ось так дві черги в шнурочок. Одні піднімалися на купол, одні заходили в саму церкву. В саму церкву прохід був безкоштовний, тому люди там швиденько проходили через металошукач і все. Хто піднімався на купол, треба купляти було білета і вже тоді підніматися. Тобто стояло в дві черги, хто безкоштовно і хто за гроші на купол. Зараз зробили на територію прохід для всіх однаково, ви проходите через металошукач і тоді вже вибираєте, хочете йдете на купол, а хочете вже заходите в саму базиліку. Тому, мені здається, так набагато краще, коли робить декілька пропускних таких воріт, положили всі свої речі і пройшли. Раніше це було одні ворота, де проходили всі через метало, ну, через металошукач. Ось так якось.
Ну що ж, всім дякую за перегляди. Підписуйтеся на наш канал, стежте, коментуйте. До нових зустрічей. Всім пока-пока!